Всім привіт, мої юні художники! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему Різдва, справжнього українського, і будемо малювати ще один з символів, з таких атрибутів українського Різдва – це дерево життя. Це дуже важливий елемент, і він символізує родинні зв'язки, спадщину, єдність минулого, теперішнього, майбутнього. Дуже-дуже багато всього цікавого. І він, що найважливіше, він використовується як оберіг і приносить в дім лад, спокій, благополуччя, особливо в такий важкий час, тому ви зможете зробити такий оберіг власноруч. Що вам знадобиться? Папір, на якому можна працювати, більш такий товстенький гуашю. Я буду сьогодні працювати гуашю, приготувала вже водичку, ось такі 4 фарби нам треба, палітра, пензлики. І якщо у вас є циркуль, циркуль знадобиться, якщо нема, підійде будь-що кругленьке, тарілочка ось такого розміру, або якийсь шаблончик, який у вас є круглий, може велика чашка. У мене є ось такий, я можу циркулем, а можу просто обвести. Десь такий діаметр нам потрібно. Ми обводимо це коло. Для чого я це роблю? Нам потрібна просто оця форма, бо всередині неї буде знаходитись саме наше дерево життя. Далі ми знаходимо центр приблизно, десь ось тут у нас буде йти центр нашого кола. Це не буде щось геометричне, це буде малюнок від руки, але він буде трошки такий симетричний у два боки йти. Спочатку нам треба намалювати просто отаку пряму лінію, якби трошечки не натискайте сильно, проведіть пряму лінію такої товщини десь зверху донизу, посередині. А далі ми намалюємо горщик, в якому росте наше дерево. Ми трошки від цього краю кола відступаємо і малюємо такий щось на кшталт горщика. Ось такий, і може ще ось така в нього верхівочка. Це горщик, в якому росте наше дерево. Можемо тут ще такий малюночок зробити на горщику. Оце стовбур нашого дерева. Ми його поки не будемо дуже сильно наводити, бо у нас тут будуть ще деякі допрацьовки йти. Далі ми намалюємо основну квітку. Наверху вона знаходиться, десь отак ми відступаємо ось тут. І малюємо два боки ось таку форму. В один бік і в другий. Це перші пелюстки. Далі малюємо другі пелюстки.
Ось так. І тепер по центру в нас буде йти ось така основна велика пелюстка, як квіточка більше вона схожа. І звідси ми дамо такі вусики. Хочу звернути вашу увагу на те, що наше це коло, воно просто є обмеженням для нашої роботи, воно не буде грати велику роль, ми потім будемо його забирати звідси, просто зітримо його і все. Ось тут ми зробимо такі деталі ще. Стовбур, пам'ятаєте, так? Далі, у нас і будуть тут йти в дві сторони гілки. Спочатку ми намалюємо нижні. Ось недалеко відступаючи від низу, у два боки будуть іти гілки. Одна буде ось так закруглюватися вверх, а інша буде йти ось так вниз. Намалюємо. І повторимо в цей бік. Намалювали? Далі ми на верхніх наших гілочках намалюємо квіти. Ось така буде йти в один бік, як петля. Тут таке коло намалюємо. І повторимо це саме тут. Одне кільце, друге кільце, коло і ось такі три штучки. Листочок, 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 листочок. І ось тут маленька квітка з трьох пелюсток. Так. І в нас залишилось ще по одній гілці. Ми оцю нашу довжину стовбура ділимо навпіл, і це буде місце, звідки буде йти гілка. Гілка буде йти ось таким чином. І в цей бік. І ось тут по квітці ми намалюємо такі самі, як ось ця.
Далі намалюємо по листочку. Тепер у нас отут будуть сидіти по одній пташці. Вони дуже легко малюються. А поки що ми намалюємо такі ще невеличкі орнаменти ось тут. Це такі маленькі квіточки декоративні. Давайте намалюємо одразу пташку. Як малюється пташка? Дивіться. Малюємо ось таку форму. Око, ноги. І пташка наша готова. Нічого складного. Це саме тут. І по такій ще маленькій квітці тут намалюємо. Ось і все. Наше дерево життя готове, наш оберег. І ми будемо зараз його з вами розфарбовувати. Можемо одразу забрати зайве оці кола, лінії, які нам тут не потрібні. Хто хоче, коло може залишити, наприклад, і по ньому можна вирізати і зробити такий на ниточці оберіг, який можна буде повісити десь вдома. Можна залишити просто в такому вигляді листівки, і він теж буде гарно виглядати. Це взагалі дуже класне таке от світове дерево, яке пов'язує прям три світи, і коріння, і стовбур, і крону, що це символізує взагалі цілісність всього світу. Це дуже потужна річ. Але балачки вбік, і будемо з вами працювати. Я беру середню за розміром такого пензлика і ось цю фарбу. Дуже багато води не беріть, вам потрібен колір. Зараз нам потрібно, щоб було дуже яскравий колір. Можна навіть менше пензлика за розміром взяти, ніж я взяла, щоб було... Давайте одразу візьму меншого, щоб було охайніше. Ось ця частинка в нас синя, стовбур синій, всі гілочки сині. Ось так.
Це дуже така буде як декоративна робота. Вона не більше художня, де в нас є переходи кольорові. Ні, тут цього нема. Це більш декоративна така композиція, але вона дуже потужна за своїм змістом. Якщо ви таке намалюєте, це і гарний подарунок взагалі. І на Різдво можна подарувати рідним або близьким. Це таке значуща, знаєте, робота. І ви можете його, якщо для вас оце вже дуже таке проста робота, ви можете його ускладнити, ви можете зробити його більш великим, додати ще декілька шарів гілок, щоб воно було більш видовженим, намалювати його на аркуші вертикально. Це зробить це дерево ще більш потужним. Я просто хотіла вам показати саму схему, тому моє дерево, воно не таке велике, але для вас буде зрозуміло, як воно створюється і що для цього потрібно. Сподіваюсь, що вам подобається взагалі таке малювання зі змістом. Бо в нас якраз заплановані уроки, пов'язані зі справжнім українським Різдвом. Я приготувала цілу серію, майже там чи 10 уроків, і там все в нас, і дідух буде, і коза, там, і колядники, різні-різні сюжети, пов'язані саме з традиційним українським Різдвом, з традиціями. Ви можете власноруч до цього підготуватись і зробити і декорації, пов'язані з традицією українського Різдва собі для дому, для святкування. І для цього нічого такого не потрібно, окрім вашого бажання та посидючості це все зробити. Ось і все. З синім ми тут завершили. Більше ми синім працювати тут не будемо. Далі ми забираємо синій, будемо брати червоний. Я помию пензлика. Ось так. Треба гарно помити пензлика. Якого є серветочка, можна промокнути серветочкою і перейти далі до роботи. Що в нас далі буде тут червоним? Червоним в нас буде оці листочки, вони будуть червоні.
Ось так. Оці квіточки будуть червоні, але не вся. Посередині листочок буде жовтий. Ось так. Не поспішайте, працюйте в своєму темпі. Ви завжди можете натиснути на паузу і, коли намалюєте, натиснути «Продовжити» і малювати далі. Не поспішайте, дайте собі можливість насолодитися цією роботою, бо це достатньо приємне таке заняття. Ось тут у нас червоне. Мені подобається насправді робити такі зі змістом малюнки. Вони дуже наповнюють. Якщо ви такий подаруєте матусі там, чи своїм близьким людям, обов'язково це сподобається. І зараз переходимо до нашої основної квітки. Ось так. Не поспішайте, охайненько. Тут нам не потрібно спішити. Ось так. Вусики в нас будуть червоні. Так. Ось так. І виходить достатньо гарно. Зараз нам треба з вами зробити що? Помити пензлика і приготувати жовту фарбу. Гарно миємо пензлика, щоб не залишалося фарби на ньому. Зараз я візьму теж серветочкою, промокну і почну працювати жовтеньким. Жовтенькі в мене будуть ось ці листочки. Ось так. Угу. Вже вимальовується, скажіть, дуже цікаво виходить робота. Ось так. Оці жовті квіти.
Серцевинка. Тут те саме. Якщо ви переймаєте, що у вас розтічеться колір, можете зачекати трошки, поки попередні підсохнуть, і потім продовжити малювання. Але це не обов'язково. Бо це не акварель, це гуаш, вона дає можливість перекривати кольори. І якщо ви працюєте з малою кількістю води, у вас взагалі вона не має розтікатися. Ось тут у нас жовтенький. Так, оці крила зробимо жовті. Ось. І в нас залишився ще блакитний колір. Його можна використовувати, можна залишити так, але мені більше подобається... Ой, трошки, бачите, у мене тут змішався колір. Можна залишити так, а можна використовувати блакитний. Я хочу використовувати його. Ось тут мені хочеться цю квіточку зробити блакитною. Мені хочеться ось тут посерединці дати блакитний. Ось тут. Ось так. Небагато, але в цілому дуже приємно виглядає ця робота. Це маленьке дерево життя, але це вже маленький оберіг для вашої сім'ї, для вашої родини, для вашого будинку на свята і взагалі на життя. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. Ставте мені вподобайки, якщо подобаються уроки, діліться ними, підписуйтесь обов'язково на канал. Це дуже допомагає його просуванню, і інші теж можуть долучитися до нашого з вами малювання. На сьогодні це все. Дякую кожному, хто доєднався. Па-па!